До міністра питання? Записалися. Оксана Продан, фракція "УДАР". Прошу, питання до міністра.
Шановний Едуарде Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, відбулася аварія, ви розказали про те, що зроблено міністерством. Разом з тим у нас в державі утримуються і досить непогано живуть державні органи охорони праці. Сьогодні ці органи абсолютно не захищають працівників, вони не вчать роботодавців, що робити для того, щоб таких ситуацій не ставалося. І в вашому звіті я не почула жодного слова про, про оцінку державного органу, який зобов'язаний забезпечити і попередити ті аварії, які відбулися. Тому що насправді не тільки ваше міністерство повинно відповідати за ту ситуацію, але і визначений і, і орган, який утримується за гроші платників податків. То як ви ставитеся до того, наскільки ефективно працює сьогодні державна охорона праці на, в Україні?
Дякую за запитання. Насамперед хочу зауважити на тому, що Державна охорона праці, на мій погляд, працює добре, а саме тому, що вони ведуть постійну профілактичну роботу серед не тільки працівників нашої галузі, а й інших. Що я хочу зауважити стосовно питання, як відбувалася ліквідація. Так хочу саме зауважити на тому, що завдяки спільним діям із Держгірпромнагляду, які відповідають за дані питання, ми своєчасно відреагували на всі ті моменти, які могли б виникнути вже внаслідок цієї аварії. А щодо е, питання, як вони реагують потім на ці запитання, то складено акт, який був е, наданий усі заінтересовані центральні органи виконавчої влади. Якщо у вас буде особисте запитання до мене, запрос, то ми вам надішлемо цей акт, в якому все викладено в повному обсязі і як це було відреаговано. Щодо після того, як відбулася аварія, то я хочу зауважити, що у нас йдуть на зараз семінари щодо попередження даних випадків і спільно з працівниками, які відповідають за охорону праці, у нас, наприклад, завтра відбувається великий семінар в на Дністровській ГЕС, де запрошені усі фахівці енергетичної галузі, де буде на прикладі цієї аварії розглянути питання щодо охорони праці. Дякую.
Агафонова, фракція "УДАР", прошу, питання.